Всім привіт, всім привіт. Ну що, всі готові? Так, це ми, Double Dribble, зібрали цю прес-конференцію, щоб нагадати вам про важливість лайків, підписки на наш канал та на наш Instagram. Та, звичайно, не забувайте натиснути, будь ласка, на дзвоник. Поїхали! Dame Time, куранти знову пробили, Damian Lillard знищує суперників, а його Portland Trail Blazers стартували в регулярному чемпіонаті з трьох поспіль перемог. Але в цьому відео ми більше звернемо увагу саме на Деміана Лілларда, на лідера цієї команди. Дейм нарешті повернувся на майданчик, він у минулому сезоні зіграв лише у двадцяти дев'яти матчах, але зараз він в повному порядку, він знищує суперників і цього разу дісталося Лос-Анджелес Лейкерс. Ел Ей Lakers, в принципі, є однією з найулюбленіших команд для Дейма. По кар'єрі Damian Lillard набирає проти каліфорнійського клубу двадцять вісім і чотири десятих очка. Це більше, ніж проти будь-якої іншої команди Національної баскетбольної асоціації. Тож Лейкерс для Дейма особливі, як ми бачимо, і в цьому матч побачили зокрема. Прохід від Лілларда під кільце, Луні Вокер проти нього не відзахищався на дузі, пустив поле, ну а там же ані Рассел Wesbtrook не відзахищався, і Anthony davis не допоміг також. А, ну а тут допомагає на підбиранні вже Джеремі Грант, який скидає м'яч прямісінько на свого партнера по команді. До речі, Лейкерс, пам'ятаєте, так, дуже хотіли бачити свого часу Джеремі Гранта також у, на своєму колективі, але поки що ніхто не хоче особливо бачити себе в майці Лос-Анджелес Лейкерс. Така є проблема. Lillard з дальньої дистанції влучає попередній атаці, яку нам показали. Тут буде ще одне влучання з-за дуги під сорок п'ять праворуч, не встигає на цей захист Кендрік Нан, і Lillard вже на початку гри, вже в першій половині дав дуже чітко зрозуміти суперникам, що сьогодні можуть бути величезні проблеми у Лейкерс, якщо вони його не зупинять. Ну і не зупиняють в цьому швидкому нападі. Чудова передача від Джоша Харта, колишнього гравця ел ей Lakers, якого міняли свого часу, пам'ятаєте, так, до New Orleans Pelicans. Ну і не побачити Лілларда, ну, чесно скажемо, було важко. Тим більше, що Лілларда зараз потрібно бачити. Він у попередньому матчі проти Phoenix Suns також чудову гру відіграв. Він набрав сорок одне очко, хто пам'ятає, ну і таке враження, що поки що нижче з цієї позначки Дейм опускатися не збирається. Ще одне влучання з дальньої дистанції в першій половині від Деміана Лілларда. Класна передача від Гранта, який свою роль дуже чітко відпрацьовує. Свою роль отримав він від Чонсі Біллапса і допомагає команді дуже серйозно. Джеремі Грант, Lillard з середньої дистанції потанцював там на лицевій лінії. Луні Вокер знову не зміг відзахищатися проти суперзіркового розігруючого, який, таке враження, нікуди з Портленда не збирається. Деміану Лілларду вже тридцять два роки, вже вкотре його кожен рік, кожен сезон, кожне міжсезоння і під час сезону хтось кудись намагається Деміана Лілларда обміняти, але він кожного року продовжує робити одне і те саме. Бере м'яч з дальньої дистанції, заряджає влучно в майці Портленда. Він неймовірну лояльність демонструє для своєї команди. Кевін Гарнет постійно говорить, що він хотів би побачити Дейма в іншій команді з іншим партнером, зірковим партнером попередньої лінії. І в останньому своєму подкасті All the Smoke Кевін Гарнет казав, мовляв, класно було б подивитися на Деміана Лілларда разом із Ніколою Йокічем в Денвері. Як вам такий варіант? До речі, пишіть свої коментарі щодо цього, де було вам цікаво і перспективно побачити Деміана Лілларда потенційно, так, в якій команді, де б міг він титул завоювати.
В історії Деміна Лілларда Кевін Гарнет десь бачить відголоски своєї історії, адже поки він з Міннесоти до Бостона не поїхав, ніякий титул йому не світив. Ну а ми наближаємось до клатчу матчу la Lakers та Portland Trail Blazers. Як ви бачите, ще за три хвилини до кінця гри перевага була у Лейкерс, але настає час, як відомо, Dame Time. Цей триочковий залітає в обличчя Луні Вокера. Тут знову фірмовий кросовер, фірмовий step-back від Дейма і ще один триочковий, п'ятнадцять секунд грати, знову Вокер намагається захиститися проти Деміна Лілларда. Але яка година? Зараз Дейм нам нагадає Dame Time. Це непереможний кидок. Потім Грант два очки набрав переможні, забивши через Леброна та Девіс, але і там передачу віддав Damian Lillard, який набирає в матчі проти Лейкерс сорок одне очко. Ну і відразу меми пішли на Reddit, мовляв, пропонують заповнити форму і обрати пояснюючу опцію.
In his movement, you know, he looked comfortable. He looked like, you know, if I gotta take it, I'm gonna take it.
А чому ви не вірили в Деміна Лілларда перед цим сезоном?
And he came up big for us, but that's what our season is gonna be about all year.
Ну і тепер Дейм коментує свою гру, говорить про те, що у нас попереду великий сезон, ми будемо довіряти один одному в команді, ми будемо битися один за одного.
It's gonna be about trust. It's gonna be about staying together and continuing to fight, you know, through the weather and weathering the storms over the course of an N B A game.
І ми будемо боротися за перемогу в кожному матчі, кожного вечора, як і робили ми це сьогодні.
And we did it again tonight. And you hit that huge three that everyone in here thought perhaps was the game winner.
Всі думали, що цей триочковий від тебе буде переможним, вирішальним, так, в цій грі.
When did you know you needed to take this game over? Uh, I mean, when I checked back into the game, I was walking to the scorer's table and Scotty Brooks tapped me on the back and said, hey, man, take this game over.
Що ти думав перед цією атакою? Перед тим, як повернутися на майданчик, коли я підходив до столика, Скотт Брукс у спину сказав мені: "Дейм, закінчуй цю гру".
And just over the course of the game, I, you know, I recognized a lot of different spots where I was gonna be able to have an opportunity.
Ну я це і зробив, взяв м'яч і реалізував триочково. У мене було достатньо атак під час гри, тож я був впевнений у своїх силах і знав, що робитиму комфортно, підходив до цієї атаки, сказав Damian Lillard.
Uh, so I felt comfortable going out there and doing it. And you played so well against this Lakers team. Six out of the last eight times you've scored thirty plus. What is it about taking